Вітаю, товариство! Прихильники контролю над зброєю намагаються нас переконати, що чим більше зброї, тим більше злочинності. Тож сьогодні ми зруйнуємо цей міф і розглянемо ТОП-5 країн, де велика кількість зброї не тільки не збільшує злочинність, але навпаки допомагає підтримувати порядок і безпеку. Поїхали! Перша країна в моєму списку – це Швейцарія. Як вам має бути відомо, Швейцарія – це країна, яка має відносно невелику регулярну армію. Але кожен чоловік у віці з 20 до 50 років є військовозобов'язаним. І у разі потреби швейцарська армія може збільшити свою чисельність протягом 2 діб до 1 мільйона 700 тисяч добре навчених і підготовлених вояків. Ну, звісно, що всі ті чоловіки зберігають свою штатну зброю вдома, що робить Швейцарію найбільш озброєною країною Європи. А тепер давайте розглянемо деякі факти. Отже, у Швейцарії 41 одиниця зброї на 100 осіб, а рівень вбивств лише 0,5 на 100 тисяч населення. Як так трапилося, що, володіючи такою кількістю зброї, Швейцарія має водночас один з найнижчих рівнів злочинності у світі? Все дуже просто. Сформована сторіччями висока культура відповідального володіння зброєю та ретельний, але без жорстких обмежень контроль над видачею ліцензій. Тож зброя в руках швейцарців – це не тільки не загроза, а ключовий елемент безпеки суспільства та всієї країни. На другому місці Чехія. Чехія знаходиться в авангарді всіх європейських країн та має найліберальніше збройове законодавство. Право громадян на володіння зброєю з метою самозахисту внесено до Хартії основних прав і свобод, тобто є конституційною нормою. Відповідно, громадяни мають право приховано носити зброю для самозахисту, а злочинність у Чехії набагато нижче, ніж в багатьох країнах Європи. В Чехії 12 одиниць зброї на 100 осіб, а рівень вбивств лише 0,6 на 100 тисяч населення. Отримати дозвіл на зброю в Чехії непросто, бо існує жорсткий контроль, але злочинцям добре відомо, що будь-хто може бути озброєним і можна отримати збройну відсіч. Це змушує їх двічі подумати перед тим, як напасти. На третьому місці Фінляндія, де володіння зброєю – це частина культури. Фіни мають глибокі традиції полювання і спортивної стрільби, і це жодним чином не веде до зростання злочинності. У Фінляндії 32 одиниці зброї на 100 осіб, а рівень вбивств 1,4 на 100 тисяч населення. Доступ до зброї контролюється жорстко, але ніхто не забороняє людям володіти нею заради полювання, спорту чи самозахисту. Процес ліцензіонування виключає випадкових власників зброї, а соціальна стабільність та висока довіра до правоохоронців роблять Фінляндію однією з найбезпечніших країн Європи.
Четверте місце – Ісландія. Так, ця маленька країна, де живе всього 370 тисяч людей, має дуже високий рівень володіння зброєю. 31 одиниця зброї на 100 осіб, а рівень вбивств лише 0,3 на 100 тисяч населення, тобто один з найнижчих у світі. Таким показникам сприяють доволі жорсткий процес отримання дозволу на зброю, соціальна стабільність та низький рівень конфліктності. До речі, в Ісландії також один з найнижчих рівнів організованої злочинності у світі. Ну і нарешті, на п'ятому місці Сполучені Штати Америки. Країна, де конституційне право на зброю є фундаментом безпеки. Отже, кількість зброї 120 одиниць на 100 осіб, а рівень вбивств від 5,5 до 6,5 на 100 тисяч населення. Це залежить від штату. Штати з вільним носінням зброї мають нижчий рівень злочинності. Більшість масових стрілянин відбувається у зонах, де заборонено носіння зброї. Натомість озброєні законослухняні громадяни зупиняють злочини ще до приїзду поліції. Тож міф «чим більше зброї, тим більше злочинності» я вважаю зруйнованим, бо озброєне суспільство – це ввічливе суспільство. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підтримуйте та підписуйтесь на цей канал і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.